Дорогі, любі молодята, Андрійку і Валентина, шановні батьки, дружки і дружби, дорога святочна весільна гості. У непростий час вони подають руку один одному. Але щось є більше за той час, який ми переживаємо, це є почуття у їхніх сердець. То ці почуття, які запалали в їхніх серцях, звели їх в одне, де вони прийшли до цієї святині і дали згоду бути чоловіком і жінкою. Цю згоду вони підтвердили на святій Євангелії і пообіцяли на любов, на вірність, на послух не на один день, а на все спільне життя. Кажуть, життя прожити, не поле перейти. В нашому житті буває, бачите, різні прикрості. Але коли ви будете пам'ятати про цю мить, про цю хвилину, про ті почуття, то ви, дорогі мої, разом переборете, пройдете цей відрізок шляху, який відведений цьому земному житті. Ви пам'ятаєте також слова, що Бог злучив, людина нехай не розлучає. Тому поки ви молода і молодий ви на цій землі, ви тепер єдині в одної сім'ї і в другій сім'ї, ви тепер єдині, разом маєте пройти цей непростий земний шлях. Дорога молода, не так далеко була весна, але ви сьогодні зацвіли, як та гарна квіточка. Але пам'ятайте, що Бог вам дав народитися жінкою, а жінка має продовжувати рід свій. То йому бажаємо, щоб ваш рід був продовжений, щоб в кожній кутині було по дитині.
Дорогий молодий Андрійку, а ви шануйте свою молоду дружину, майбутню матір. І знайте, будьте гідним батьком своїх дітей. Я так думаю, що Бог вам також їх подарує. Що роблять, дорогі мої наші дружка і дружба? Бачите, ми показують нас, що немає в церкві, але є свідки. Ви є ті свідки, які засвідчуєте сьогоднішній момент. В сьогоднішній церкві архистратига Михаїла у Горохолині, що ця молода і молодий стали законним чоловіком і жінкою, що вони тепер сім'я. Дорогі любі батьки, у апостолі сказано, залишить чоловік батька і матір і прилучиться до дружини, і будуть обидвоє як одне тіло. Вони тепер уже окрема сім'я. Вони тепер не одна дитина, а діти, як для однієї сім'ї, так і другої сім'ї. Звичайно, ми мусимо мати розуміння. Ніхто, як ви, розуміє, ніхто, як ви, переживає, ніхто, як ви, відчуваєте той момент, який є сьогодні у цей непростий час, бо вони тепер ви ваші діти. То сьогоднішні всі молитви нехай стануть тим джерелом, Божою ласкою, Божим благословенням на їх спільне щасливе сімейне життя. А я також бажаю, щоб і всі гості, і всі розвеселили це свято родини, також молилися за них, щоб всі молодята і, звичайно, допомагали, розуміли одне одного, терпіли одне одного, допомагали один одному, а Бог їх помагав і благословляв. То нехай Матінка Божа, Цариця неба й землі, благословляє, охороняє, а Небесний Отець з висот небесних вам каже той шлях, ту дорогу вашу, одності, єдності в вашому спільному житті. Тому, любі дорогі мої, що ми сьогодні кажемо? Любові вам, здоров'я вам, щастя вам, разом з вашими батьками, що могли прожити Богом дані, благословенні, многі і благі літа.